Привіт! А в нас по місті е, розставили багато-багато таких скульптур тварин. І називається це Go-Go Safari. І е, це так цікаво, можна брати карту. В різних місцях такі карти стоять, і там ти повинен знайти їх всіх. Ой, так було, коли ми сюди переїхали. І ми шукали, не пам'ятаю, якісь тоді були тваринки. І вони всі по-різному розмальовані, художники їх оформляли. Е, така гра. <laughs> Просто гра, знайди всіх тваринок. Ось, потім навіть їх деякі продають, і на пам'ять там якісь підприємства собі купують, у вітрини ставлять. Цікава гра. У нас тут концерт. Не концерт, а співає хлопець. А тим часом, поки я десь шибалася, то от хлопці вставили одне вікно. <laughs> Буде... Є ще у нас різне скло, я вже казала, але не можемо його порізати. А ось такі були, що ми знімали. З кухні одне ми прибирали, з ванни одне, то от таке підійшло. Ну, буде одне, буде такий цікавий дизайн. Двері і одне, а все інше зашиють. Зашиють, потім буде утеплення ще, потім буде дерев'яна обшивка. І все класично, так що можна буде навіть тут і проводити якийсь час, <laughs> не мерзнути. Ось, ну трошки з вікном, мені здається, веселі, веселіше. <laughs> Хоч воно е, ніби не дуже в тему, бо воно скло, бачите, в нього, як сказати, непрозоре, затерте з малюночком. Але це ж не такий, щоб для життя. Це садовий будиночок. Буде добре. Сьогодні продовжує сантехнік працювати. І прийшли крани. Нам потрібен був кран, який зі стіни. Ось, не з труб, не з ванни, знаєте, а зі стіни. Єдин-єдиний знайшов чоловік по всіх <laughs> оцих магазинах, то він вчора його замовив і сьогодні поїхав забрав. І бачу, вже електричний душ почали встановлювати, зараз воду перекрили. От, уже під'єднали ванну чи ні, не бачу.
М, угу. Шафку дозбирали. Простеньку ми взяли шафку, примітивну, не якусь там модну, <laughs> просту білу шафку з умивальником і кран. Кран, ага, добре, що знизу. У нас колись був такий, ми купували такий красивий, як лодочка, і тут таке, знаєте, було місце. Але е, від води важко було відчищати той е, нальот такий. От. А зараз добре, що знизу. І зараз у нас фільтри в хаті, ось, е, що чистять воду. Я надіюсь, не буде такого вже, знаєте, м, ось цього білого. От. Ну, цікаво мені вже буде, як з душем. І... Ай, ну шкода, що колір не справжній показує, тому що він якийсь такий, е, м, не такий яскравий, приємніший. Ну, нічого. Так, сюди мені треба... Я знаєте, що хотіла? Я хотіла сюди гарну шторку купити на такий, ем, такий карніз, ось, і на нього розтягнути. Але я зовсім забула, що ось тут низько йде ось цей згин. І мені здається, якщо я сюди почеплю, ось, то вона буде низько дуже. Ще, правда, в чоловіка є запасний варіант, він колись купував, е, треба було на роботу таке, м, якесь скло, і воно насправді було для ванни. <laughs> Ось, так що, можливо, і воно підійде. Будемо перевіряти. Він привезе, але добре, що робота рухається. Так люблю ходити в магазин сама. Ходжу собі. Ну, правда, добре, коли з чоловіком там порадитися. А так собі ходжу, вибираю. Декор, шпалери. <laughs> Іду вибирати шпалери. До речі, такі цікаві ось ці. Вони таке враження, ніби вишиті, знаєш, знаєте, з, ніби ниткою вишиті. Дуже цікаві. Так, куди податись? Куди податись? М, Трохи подивимося. Тут світленькі. Нам треба темненькі. Пошукаємо, йдемо. Де темненькі. Так, трошки далі, мабуть. Тут в сірих відтінках бачу.
М. А, це murals. Це дуже такий крупний малюнок. А от погляньте. Ага. Досить цікаво виглядає, як воно їздить чи що? Ага. Їздить. І що? Є ще? Так, щось я не розумію, як воно працює. Ага, в ту сторону, так? В ту. Зараз піду з тої сторони дивитися. Хочу поглянути, що тут. Тут якісь квіти. Такі здоровенні квіти. Ага, вони йдуть готовим розміром два вісімдесят в висоту і е, метр п'ятдесят дев'ять один рол. Ах, вистачає. А одна лінія нуль п'ятдесят три. Ну, так як, так як і звичайні шпалери. Йой, пір'я. Це... О, в тему сафарі. Я шукаю декор в тему пуст-, пустеля, сафарі. Так, все. О, кар... Боже, карниз. Так, так, так. Отак згадала. Добре, йду. Йду обирати щось. Погляньте, яка прелість. Яка прелість. Це миючі обої. І, до речі, я знайшла ось такі, як плиточка, мозаїка, ой, вибачте, мозаїка. І написано, що вони для бризк, миючись і так далі. От добре, що зараз знайшла, так, коли вже не треба. Але ці малюнки, от ще такі рожева плиточка ніби. А це шпалери. О, ну, бачите, от для ванної кімнати. Для ванної досить оригінально. Такого плану теж для ванної кімнати. О, така ванна могла би бути. Ну, а це просто вау. <laughs> Слухайте, це таке, бачите, як воно у ванні виглядає. О, ще ці риби мені подобаються сині.
Якщо от така стіна є в ванні, то можна брати ось такі шпалери, які предназначені для м- вологих приміщень. Це ж уже третій день я вітальню роблю. Там перший день чоловік трошки допомагав, другий день син мені допомагав. От, а сьогодні я вже сама, і щось ми переробляємо, щось цей вирішили змінити. Коли вже вітальня закінчена була сьогодні, ну, я одразу про це подумала, я невдало підібрала кольори трошки і вирішила змінити одну частину. І оце ж я була сьогодні в B and Q, показувала вам. Дві години я там совалася. Того немає, це закінчилось. Кольору такого немає, а який є, то ведро треба фарби купити дуже дорогої. В результаті я викрутилася так, що пішла там, де вони самі фарбують, обрала потрібний мені колір і зробила на замовлення літр фарби, бо мені тільки літр був потрібний. Ось вони мені зробили, вийшло дуже бюджетно, дешевше шпалер. Ось, і я зараз перемалювала, і ви знаєте, просто м, гора з плеч. Бо я зрозуміла, наскільки стало краще. От, я вам покажу два варіанти. <laughs> І от присіла, зробила собі каву свою, їм печиво з маслом, запиваю кавою і новини читаю. Треба відпочити трошки. Задоволена, тому що вдалося так, як я задумала. Ось. Але перший раз, бачите, я була помилилася. Що ж, хочу вам ще показати дещо, що сьогодні хлопці завершили. Хоч тут у мене некрасиво, не прибрано, але ж, ну, ремонт, пробачайте. Хоча б зараз у вітальні трошки розгребу і тоді вже покажу. Тому що тут склад, просто склад. Але обшили, обшили вже передню частину. Ну, такі молодці взагалі. І якщо ви не помітили, то ось тут буде decking, така тераса невелика, покрита. Decking, знаєте, що таке? Така підлога для outside, для вулиці, <laughs> вулична підлога. От, бачите, вже от проложили вони зліва, почали <clears throat> рівень виставляти. Ось, так що мені дуже подобається. Це ми вчора ввечері придумали з цим віконечком ідею. Тому що, каже, сказав чоловік, що ми ж таке зняли з цього, з ванни. Це було в ванні вікно, але воно було на дві дверки. Так вони просто одну дверку зняли і все. От, ну і непогано.
Хороший день. <laughs> Хочу представити другий варіант нашої вітальні. Зараз вона виглядає так. Я знаю, що ніхто цього від нас не очікував. Ну, тому що ми теж не очікували. Коли ми ходили в магазин, обирали фарбу, я тоді і знімала, напевно, вам говорила, що ми обираємо фарбу для вітальні. Ходили, ми мучились, ми мучились. Дивились ми і таке, і сяке, і кольори, і світлі, і темні, і потім попереглядались, і кажу я чоловікові: слухай, може йдемо подивимося шпалери? Він на мене подивився і каже, а я боявся тобі сказати. Думав, ти не захочеш таке. От, і пішли. <laughs> Подивилися ми шпалери. І взяли м, два види. Не знаю чому. Мені здалося, що якщо е, оцими одними покрити все, то, можливо, не буде зрозуміла форма кімнати. Якось чомусь захотілося е, камін вивести. От, е, і я взяла ось такі пісочні, такі, отакі шпалери. Ось разом з цим. І окремо вони виглядають дуже гарно. Але коли ми їх поклеїли, я зрозуміла, що щось не те. Вони е, перебирають на себе увагу, і на їх фоні, на фоні цих от е, пісочних, е, дуже губляться основні. Ось, і тому <laughs> було прийнято рішення змінити ті пісочні шпалери. І, на жаль, я не знайшла заміну сьогодні. Не знайшла ні одних, які би підходили по кольору, однотонних чи якихось, ну, от підходящих, які би підходили до ось цих основних. Просто не знайшла. І тоді я пішла шукати фарбу. Підходящий такий от відтінок був тільки в однієї там фірми. Ну, там одна банка коштує тої фарби, ну, надто багато. Ось, і прийшло мені в голову зам-, замовити, щоб вони мені колір зробили. Ось, я знайшла відтінок в їхній там в каталозі, і цю зробили мені на замовлення, замішали всього один літр. Тому що мені більше не треба, а купити тоді треба було ту дорогу велику банку, два з половиною, по-моєму. А в мене з літру, от я два рази покрила. Я ще думаю, воно коли досохне, буде ще трошки Сіріше, можливо. Бо я от два рази покрила і в мене багато залишилось. Ну, використала я більше половини. Ось, але фарба залишилась. Так що, ось така вітальня буде. <laughs> Ну, зараз я візьму шматочок знов шпалери, я його з собою ношу. Буду штори приглядати. Ось. Так що уявіть собі штори, камін, телевізор, <laughs> якісь, якісь меблі. <laughs> Так, не знаю навіть, що від вас очікувати. <laughs> Але зараз я вам покажу перший варіант, який нам не сподобався. Я так думаю, що спочатку я вам покажу вітальню, яка вона буде фінальною. Але про всяк випадок покажу в процесі, вже після того, щоб ви знали, що було <laughs> і як я змінила свою думку. Значить, самі шпалери, вони, вони дуже класні, вони схожі на тканину. І, е, незважаючи на те, що я не люблю ніяке золото, тут ось цей е, гірчичний коричневий колір злегка має якийсь такий, знаєте, якось як позолоту. Але вона така бронзова, застарена. Ну, класна. І е, ось зараз мені залишився кутик доклеїти, бачите? Я подумала, що якщо ми візьмемо все таке темне, ми будемо як в такому, знаєте, лісі тропічному. Зовсім вони трошки не фотогенічні, ці обої, тому що вони, ось бачите, як виглядають. І коли ти з ними в кімнаті, таке приємне, приємне відчуття затишку. А коли ти показуєш їх здалеку, видно паттерн і виглядає трошки інакше. І подумала я так, що тут буде, е, значить, внизу якийсь камін. Ще я не знаю, який. Чи то буде щось таке старе з дровами, чи то буде якийсь сучасний електричний. Дрова, якщо будуть, то тільки декоративні, звичайно. Ну як, дрова справжні, але палити ми його не зможемо. Бо ми там заробили ту трубу, з неї валилося бог зна що з того димаря. Ось, тому він буде або такий декоративний, фейковий, <laughs> або електричний. Бачите, розеточка там є, все. Значить, камін. Над ним у нас телевізор великий, який займе всю ширину. Ось, по верху і по низу будуть іти молдинги, плінтуса. Тому це буде так, знаєте, оформлене, як в рами.
От, але коли я зробила фото, я побачила, що це виглядає зовсім не так, як я собі уявляла. Донька теж мені порадила, каже, зміни, зміни оцей камін, оцей колір, він теж гірчично-пісочний. Ну, зараз ви трошки яскравіше його бачите, ніж він є насправді. Самі по собі вони дуже гарні, ці обої, вони схожі на ту, це така штукатурка, як це називається, мікроцемент. Бачите, вони такі фактурні, такі пошкробані, от, і самі по собі, але поряд щось не те. <laughs> Щось не те. Тому я зараз доклею цей кут, поїду в магазин, вирву там шматок якихось інших. Або одразу і придбаю. Все ж сюди треба, взагалі сюди йде один рулон і трошечки. Але так як я підбирала паттерн, бачите, ні одного шва не видно. Я дуже добре клею обої. <laughs> Шпалери, вибачаюсь. В мене не видно ні одного шва, ні з якого боку не стань. Ось, тому що я роблю такий стик, навіть не знаю, де вам знайти, щоб показати. Так що, ну, ви вже знаєте, що робити. Беру дорого, але весело. <laughs> От, і тому, який буде фінальний варіант, я не знаю сама. І, мабуть, я спочатку вам покажу фінальний, а потім покажу, як я до нього дійшла. Тому на про всяк випадок я знімаю це отак, на пам'ять. <laughs> От бачите, яка сила волі. Іду собі. Гортензії, лаванда здоровенна кущами. А я йду собі. <laughs> Ай, може не йти? Мені би здалась така лаванда. Але в мене ремонт в саду, я не можу нічого вже там сажати. Іду, все. Ну так, ще лілії. І кали. Симпатично. По чому? Лілії по вісім дев'яносто дев'ять, а кали по шість, п'ять дев'яносто дев'ять.
Але я камінь. Іду далі. До речі, я пекла з цієї муки з Лідла для хліба мука. Ось тут є біла і є цільнозернова. Цільнозернову я додавала до закваски, але чомусь хліб треба буде спробувати. Але хліб пекла ось на білій цій, звичайно, ну він такий смачний. Поки що ще на білій спечу, а потім спробую ще на такій окремо. У мене просто було іншого виробника від Хобіс. Ну, така відома фірма, яка хліб пече сама. От, так що наступний ще такий буду пробувати. Ще покажу вам такий прекрасний десерт. <laughs> Це я минулого року робила схеми перед Хеллоуіном минулого літа. От, і подумала, в мене ж немає ні єдиної такої гарбузика <laughs> вишитого. І тоді обрала один із них, бо зробила я кілька. Я обрала один, ось цей, і вишила його. І ще пам'ятаю, такий був в мене дедлайн, я спішила, думаю, встигнути на сам Хеллоуін на тридцять перше жовтня. Е, ну, тут багато стібочків. От, але я встигла. Якраз, якраз точно-точно тридцять першого. От, і одразу побігла шукати рамочку. Знайшла ось таку. <laughs> Не подобається ця рамка чоловіку, мені вона так собі, але здалось мені, що, е, ну, знаєте, вона така нетипова, оригінальна. І оцими хвильками вона повторює хвильки на самому гарбузі. Але, як потім виявилося, е, рамка вирізана якраз і хвильками. Тому тканину туди оформити це було нелегко. Але я оформила, молодець. От, і подивіться, тут стібочки менше міліметра. Це не хрестик, це пів, півхрестик, півстібок. Це двадцятий каунт в три нитки. До того ж, цю схему я робила без блендів, тобто тільки чисті кольори. От, і я вважаю, що чистими кольорами дуже вдалі переходи в мене вийшли. Кольору я маю на увазі, знаєте? Ось бантик цей, квіточки. І в загальному вона така досить ніжна, правда? Слухайте, я вже боюсь, в мене так десерти закінчаться. <laughs> Але не забувайте, я вишиваю тюльпани. Вірніше, я не забуваю, <laughs> я вишиваю. Ну що ж, дякую вам, що прийшли. І до наступної зустрічі. І всього вам хорошого.